Вітаю! Ви отримали сертифікат якийсь з курсів і бажаєте змінити свою професію, але думаєте про те, як це відобразити в резюме або на співбесідах, да, чи зможете ви знайти роботу. Перше, що хочу сказати, що безумовно все залежить від е, ваших е, внутрішніх, вашого характеру, да, і від ваших внутрішніх таких посилів і віри в те, що ви знайдете роботу обов'язково. Для цього вам потрібно сформувати резюме, міні-презентацію себе, в якій ви вкажете той досвід роботи, який у вас був, виключно з моментів, які професійні, професійний досвід ви набули, навіть якщо це було просто навчання в учбовому закладі. Якщо ви блогер, наприклад, ви, у вас теж є свої, і ви ведете на соцмережі, у вас є теж свої знання програм різноманітних, да, знання маркетингу, таке інше, піари, просування і то ж саме. Пам'ятайте, що немає людей в віці вісімнадцять плюс, які не мали б досвід. Не мають досвід тільки люди, які тільки народились, вони ще малюки. Тому обов'язково е- зробіть це самостійно, якщо можете. Якщо не можете, зверніться до кар'єрного консультанта, який вам допоможе сформувати і, можливо, підсказати моменти, які вас надихнуть на те, щоб співбесіди проходити спокійно. Зрозумійте, що кожна співбесіда – це ваш досвід, а також ті моменти, на які, ті питання, на які ви не змогли відповісти, ці питання є для вас ключовими, щоб розібратись і, відпо-, ну, і знайти відповідь. Або ви це вмієте, або не вмієте. Також розумійте про те, що для одних компаній якісь речі важливі, для других ці ж самі речі менш важливі. Далі, обов'язково пам'ятайте, що стартувати потрібно з, ну, з посади юніор. Але е, є компанії, в яких посада юніор, да, тобто стартова посада, researcher він може називатися, якщо це в H R. Ці посади теж е, мають оплату, і ця оплата теж достойна в залежності від того, в яку компанію ви е, ну, прийдете. Тому я бажаю вам успіхів. Я знаю, що молоді люди можуть знайти роботу відповідно до своїх побажань, тому що такий досвід у мене був з дівчиною, якій двадцять років. Вона ще не зна-, з незакінченою вищою освітою. Ми з нею знайшли за півтора місяця роботу проджект-менеджера з гарною зарплатою. Успіхів!